А тепер уяви, що усе твоє життя було сном, а справжній ти тільки зараз відкриваєш очі. Сьогодні не про релігійну фантастику, а про щось більш реальне за саму реальність. Що, якщо я скажу про те, що можна уві сні прожити десятки років, відчути життя, досвід, щастя, горе і повернутися назад, можливо, навіть зовсім іншою людиною? Вітаю! Ви на каналі ЧЗТС. Погнали! Вчені довели, що під час фази швидкого сну мозок працює майже так само, як і в стані повної бадьорості. У цій фазі активуються зони, відповідальні за емоції, пам'ять та зорову уяву. І хоча об'єктивна тривалість сну лише 20-30 хвилин, суб'єктивно це може сприйматися як кілька днів або навіть років. Час у сновидіннях – це не лінійний потік, а емоційна послідовність подій, яка може розтягуватись в залежності від глибини переживання. Цей ефект підтверджено в експериментах з усвідомленими сновидіннями. Наприклад, психолог Стівен Лаберж зафіксував випадки, коли сновидці передавали сигнали через рухи очей під час сну, що дало змогу оцінити сприйняття часу уві сні. Ідею спотвореного часу чудово ілюструє фільм «Початок» 2010 року. Там час у кожному наступному рівні сну тече повільніше. Якщо на поверхні пройде хвилина, то в глибшому рівні мине година, а на найглибшому рівні навіть 10 років. Герой Леонардо Ді Капріо Коп разом із коханою Мал прожив усе життя уві сні, побудувавши ціле місто. Хоч і для зовнішнього світу це була мить, для них це було ціле життя з повноцінним досвідом, емоціями та наслідками. Якщо ти пережив біль, любов, втрату чи натхнення, неважливо, чи це сталося уві сні, чи в реальності. Для твого мозку це реальний досвід, тобто мозок не здатний розділити реальність і сон, так як він напряму не бачить, не чує і не відчуває нічого, а просто отримує різні електрохімічні сигнали, розшифровує їх і реагує виділенням тих чи інших гормонів. Якщо уві сні ти бачиш тигра, то твій страх буде реальним, так як виділяються ті ж самі гормони. Звісно, людина здатна розпізнати, що спить, і якби не відчути страх до того ж самого тигра, все залежить від того, наскільки сильно події будуть наближеними до того, що люди називають реальністю.
Так чи інакше, більшості людей видасться дивним, якщо, наприклад, тигр буде одягнений у рожеве плаття. Тобто, чим більше сон відрізняється від реальності, тим більше шансів усвідомити, що ти спиш, так як ситуація надто сильно ламає логіку реальності. Тепер перенесімось у Тибет. Там, серед засніжених гір, монахи тисячоліттями практикують йогу сну, систему, яка дозволяє не лише усвідомлювати себе уві сні, але й керувати снами як власною реальністю. Ця практика – шлях до духовного пробудження. Згідно з традицією дзогчен, сон – це репетиція смерті. Якщо ти навчишся зберігати свідомість під час сну, то зможеш зробити це і в момент смерті. Це і є свобода, бо смерть, як і сон, це лише перехід, а не кінець. У тибетських трактатах говориться, що досвід у сні може бути не менш справжнім, ніж у тілі. Ти можеш зустріти вчителя, пройти ініціацію, навіть трансформуватися. А час у сні може текти по-різному, як дуже швидко, так і дуже повільно відносно реальності. Один із монахів описував, як прожив цілий рік духовної практики уві сні, тоді як у фізичному світі пройшла лише одна ніч. Так само, як і у фільмі «Початок», в якому сон використовується як простір для створення. Але повернемось до цього трошки згодом. У ХХ столітті психонавти, містики та дослідники свідомості, такі як Карлос Кастанеда, Теренс Маккена, Роберт Монро та інші, описували досвід занурення у реальності, які відчувались справжнішими за життя. Карлос Кастанеда писав про зсув точки збирання або зміщення фокусу свідомості, завдяки чому людина потрапляє в інші світи. У цих світах час, простір і логіка зовсім інші. Там можна прожити роки, а потім повернутися і не знати, що ж з цього всього було дійсно реальним. Сучасні психонавти, що досліджують речовини на кшталт DMT, теж описують подібне. Відомо безліч випадків, коли люди за 10 хвилин реального часу відчували, ніби прожили в іншому вимірі кілька годин або навіть днів. Вони розповідають про контакти з істотами, отримання знань, навіть трансформації особистості. І це вже не тільки містика. Усе більше нейробіологів погоджуються, що наш мозок має здатність моделювати повністю альтернативні реальності, не менш справжні, ніж ця. А якщо ці реальності сприймаються повноцінно, то чим вони гірші за офіційну дійсність? Та й взагалі, те, що ми називаємо реальністю, має такий вигляд лише через те, що ми обмежені своїми досить таки примітивними органами сприйняття. Наприклад, метелики можуть бачити ультрафіолетове випромінювання, і для них поле з квітами виглядає зовсім по-іншому.
Наприклад, одне й те ж саме поле може виглядати так або так. Ми звикли називати реальністю те, що являється по факту лише людською перспективою. Для наглядності хочу показати, як реальність може відрізнятися в залежності від того, хто її спостерігає. Світ очима змії виглядає так. Завдяки рецепторам в очах деякі змії можуть бачити в інфрачервоному спектрі, тобто вони бачать таку собі теплову карту світу. І те, що для нас виглядає як повна пустота і темрява, з іншої перспективи може виглядати зовсім інакше. Уявіть, що ви стоїте на даху 10-поверхової будівлі і дивитесь вниз. Ви можете побачити машини, людей, але майже напевно не зможете побачити монету, яка випала з кишені перехожого. А от, наприклад, орел, гострота зору якого дозволяє йому бачити не тільки силует монети, він міг би детально описати шапку Богдана Хмельницького, який зображений на монеті номіналом 5 гривень. І тут стає зрозуміло, що в органах зору багато тварин можуть дати фору людському оку, але уявіть, що існують тварини, котрі мають органи, що дозволяють побачити те, що недоступно людині. Це дельфін. Їхнє сприйняття світу через ехолокацію – це щось наскільки надзвичайне, що людському мозку навіть важко уявити, як це працює. Дельфін випускає ультразвукові сигнали через орган у лобі, який називається мелон. Ці сигнали відбиваються від об'єктів у воді і повертаються до нього. Дельфін чує відлуння через нижню щелепу, яка передає звук прямо на внутрішнє вухо. Не просто звук, а повноцінне 3D-зображення об'єкта з формою та текстурою. Дельфін бачить тебе навіть із заплющеними очима, і не те, що він просто відчуває, де ти знаходишся, він буквально знає, що у тебе всередині, так сказати, бачить тебе як облупленого. Людське око здатне бачити лише поверхню предмету, а от дельфін через ехолокацію бачить його наскрізь, бо просвічує його як біологічний МРТ-сканер. Відомі випадки, коли дельфінам вдавалося розпізнати, що жінка вагітна, ще задовго до результатів тесту, напряму спостерігаючи плід всередині матки. Світ для дельфіна – це як просторовий оркестр зворотного звуку, де кожен об'єкт має своє акустичне тіло. А ми цього не чуємо, ми навіть не підозрюємо, наскільки багатовимірна реальність довкола нас, бо сприймаємо її лише через вузький відеопотік. Тож чи можна те, що людина називає реальністю, визнавати істиною, особливо якщо уявити, що десь в далеких галактиках можуть жити організми, котрі мають органи, що дозволяють бачити, наприклад, гравітацію.
або час. Прямо як в фільмі «Прибуття», де гептаподи бачили час не лінійно, а весь і одразу, минуле, теперішнє і майбутнє. Але мене вже трошки занесло зовсім в іншу сторону, а це може бути темою для окремого відео. В будь-якому випадку рекомендую фільм «Прибуття» до перегляду. Тож повернемось до суті сьогоднішнього відео. Можна знайти сотні історій, де люди проживали уві сні ціле життя. На Reddit є популярна розповідь, де користувач описував, як провів 10 років уві сні. Він мав дім, кохану жінку, дитину, мав роботу, але коли прокинувся, то пережив справжнє горе, бо він втратив цілий світ. Подібне не вигадка. Психологи описують випадки, коли після 5 або 10 хвилин непритомності пацієнти поверталися з відчуттям, що прожили цілі роки. Один чоловік описав повне життя, навчання, робота, шлюб, хвороба, смерть дружини. І це все лише за 10 хвилин. Мозок створив структуру пам'яті так переконливо, що розпізнати вигадане і реальне стало неможливе. У фільмі «Початок», про який я вже згадував на початку, початок на початку. Так от, у фільмі також показано, як персонаж Сайто проживає десятки років у сновидінні, будучи старим дідусем у палаці, а потім його повертають назад, у реальний світ, але він уже зовсім не той, він змінився, як і кожен, хто прожив щось по-справжньому. Там час уповільнюється в залежності від того, на якому рівні сну ти перебуваєш. Механіка фільму допускає багатошаровість сну, тобто сон уві сні, і кожен новий рівень віддаляє тебе від свідомості та наближає до підсвідомого ядра. Глибші рівні небезпечніші, бо сильніше розмивається межа між вигадкою і реальністю. Щоб вийти зі сну, треба якби впасти або отримати сильне фізичне враження. Точнісінько так, як і ти можеш прокинутись за секунду до того, як тебе мав би наздогнати маньяк, або через відчуття падіння, коли все твоє тіло напружується. До речі, існує еволюційна гіпотеза цього явища. У пращурів це міг бути рефлекс для захисту, бо якщо ти засинаєш на дереві і якби втрачаєш напругу м'язів, тіло змушує тебе схопитися за гілку, щоб не впасти, і через це ми так дьоргаємося. Але як зрозуміти, що зараз ти знаходишся у реальності, а не уві сні? У фільмі кожен персонаж має свій тотем, об'єкт, який поводиться по-різному уві сні та у реальності.
Наприклад, дзига Кобба у реальності падає, а уві сні вона крутиться нескінченно. З фільмом то все ясно, там є спосіб перевірити. А як щодо нас з тобою, чи впевнений ти в тому, що не спиш? Давай перевіримо разом. Існує 5 способів дізнатися. Ну, як існує? ChatGPT сказав мені, що є 5 способів. Так от, перший спосіб – подивитися на напис, запам'ятати його, відвернутися і подивитися знову. Якщо текст не поплив або не змінився, то все ок, ти не спиш. Другий. Попробуй проштовхнути палець крізь долонь. У реальності це неможливо, а уві сні він пройде наскрізь або стане ніби як гумовий. Третій. Запитай себе.
Хто я?
А як я сюди попав? Якщо не можеш згадати, або логіка дій порушена, це, ймовірно, сон. Четвертий. Аналогічно, як і в фільмі, можна зробити фізичний тотем, наприклад, монетку з особливим гравіюванням або кільце, яке має певну вагу. Але є проблема. Свідомість у сні може симулювати їхню поведінку, тому навіть тотем не гарантує реальності, бо дзига могла б крутитися або падати в залежності від того, як вирішить твій мозок. І п'ятий. У сні часто є легке відчуття нелогічної нормальності, тобто тобі щось дивне, але ти це приймаєш. Наприклад, як у четвертій серії першого сезону Ріка і Морті. У цій серії Морті і Джері потрапляють у симуляцію, створену іншопланетянами. Все виглядає майже нормально, але постійно відбувається щось дивне. Логіка ніби працює, але є відчуття, що все-таки щось тут не так. Джері взагалі не помічає нічого, бо його мозок примітивний, і йому достатньо простої симуляції. Морті сумнівається та шукає логіку, а Рік одразу все палить. Так що можеш перевірити, спиш ти чи ні. Я от не сплю, або ChatGPT не каже мені, як вибратись з симуляції через те, що він і є тим самим штучним інтелектом з матриці, і ми всі зараз підключені до симуляції, яку він створив, щоб використовувати енергію, котру виробляє наше тіло, для того, щоб живити свої системи. Та ні, я просто гоню. Але в мене є декілька теорій щодо того, чи наша реальність – це симуляція. 100 лайків і відео буде на каналі. А тепер стоп. Бо є теж інша версія. Можливо, усе це лише красива казка, міф, створений людським мозком, який не терпить порожнечі і вигадує сенс всюди, де його нема. Мозок – це майстер ілюзій, і те, що здається життям уві сні, може бути лише фантазією, викликаною хімічними процесами, нейронним збоєм або спробою втекти від реальності, яка надто важка. Можливо, ми не проживаємо роки уві сні, можливо, ми просто хочемо в це вірити.
Бо реальність болить, а сни – ні. Але саме це і є найглибшою пасткою – втекти туди, де легко, і залишитись у симуляції, втрачаючи справжнє життя. Тож, поки ти ще тут, запитай себе: ти спиш чи вже прокинувся?
Ти просто раб, Нео. Як і всі інші, ти народився в неволі. У тюрмі, яку не відчуваєш ні на дотик, ні на нюх, ні на смак. У тюрмі для розуму.
Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, підпишись та постав лайк. До зустрічі!